Є сили в тілі, але розум ніби спить. Сьогодні ти в тілі, як завжди, але свідомість ніби в тумані. Коли емоції та мислення на спаді, мозок працює повільно, ніби снодійне всередині. Тіло готове, а команда не надходить. Тіло має сили, але не має внутрішнього імпульсу. Маніпура й анахата сплять. Дай собі тишу. Твій розум перезавантажується. У цей день не вимагай від себе рішень, просто дозволь собі бути. Це перезавантаження. Хочеш знати, як біоритми впливають на такий день? За допомогою енергокалендаря біоритмів ти зможеш знати наперед свій стан. Твій стан залежить від твоїх біоритмів. Завдяки енергопрогнозу ти зможеш контролювати стан своїх чакр. Напиши «Хочу» та отримай безкоштовний енергопрогноз на три дні.